Челсі хоче забрати зірку МЮ. Дієго Коста офіційно повернувся в А П Л. Шапаренко та Циганков увійшли до списку найкращих гравців світу. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон. Пігнали до новин. Туран закінчив ігрову кар'єру. Легенда не дочекалася пропозицій від клубів С Ш А. Колишній вінгер Барселони, Атлетіко та збірної Туреччини Арда Туран у віці тридцяти п'яти років оголосив у своєму інстаграм про завершення ігрової кар'єри. Минулого сезону Туран захищав кольори Галатасарая, і його контракт зі стамбульським клубом завершився минулого літа. Зірка турецького футболу чекав на пропозиції від клубів С Ш А, але так і не дочекався. Згідно з турецьким сайтом Фанатік, тепер Туран має намір стати тренером. У своїй кар'єрі Туран провів за збірну Туреччини сто матчів, у яких забив сімнадцять голів. Арда встиг виграти чемпіонат Туреччини, чемпіонат Іспанії, причому двічі, Кубок Іспанії тричі, Лігу Європи, Суперкубок УЄФА та Суперкубок Іспанії. П С Ж втратив лідера оборони. Оборонець парижан Кімпембе не буде помічником для Крістофора Гальтьє та Дід'є Дешама у найближчих матчах. двадцятисемирічний центрбек у матчі сьомого туру Ліги один проти Бреста отримав пошкодження, через яке був замінений на вісімдесят дев'ятій хвилині. Травма виявилась доволі серйозною. Кімпембе діагностували розрив задньої поверхні лівого бедра, через що він вибув з гри мінімум на місяць. Преснель пропустить не лише поєдинки П С Ж у чемпіонаті та Лізі чемпіонів, а й матчі збірної Франції. У поточному сезоні Кімпембе був майже незамінним гравцем команди Гальтьє, провівши вісім поєдинків у всіх турнірах. Гравці Баварії незадоволені критикою тренера. Зірки команди вважають, що Нагельсман не завжди обирає правильну тактику. Футболісти Баварії були здивовані критикою з боку головного тренера команди Юліана Нагельсмана після матчу зі Штутгартом у шостому турі чемпіонату Німеччини. Як інформує Білд, на післяматчевій прес-конференції Нагельсман розкритикував команду і водночас не взяв усю провину за результат на себе. Гравці Баварії вважають, що тренер не завжди обирає правильну тактику, що і сталося у матчі зі Штутгартом, рахунком якого був два два. Також, згідно з джерелом, деякі гравці Баварії не задоволені своєю роллю в команді та ігровим часом. Баварія тричі поспіль втратила очки у Бундеслізі та скотилася на третє місце. Дієго Коста повернувся в А П Л. Колишній форвард Челсі, Атлетіко та збірної Іспанії Дієго Коста оформив повернення на Туманний Альбіон. Він став гравцем Вулверхемптона. тридцятитрьохрічний футболіст підписав з вовками контракт до кінця поточного сезону й обрав двадцять дев'ятий номер.
Коста спершу мав проблеми з видачею дозволу на роботу в Англії, проте Вулверхемптон оскаржив цю відмову. Минулого четверга Дієго успішно пройшов медогляд, а сьогодні його офіційно представили ефектним відеороликом. Іспанець покликаний замінити форварда збірної Австрії Сашу Калайджича, який перебрався у команду за вісімнадцять мільйонів влітку, проте у дебютному матчі пошкодив хрестоподібні зв'язки. Наразі підопічні Бруно Лажи йдуть чотирнадцятими у турнірній таблиці А П Л. До слова, останні вісім місяців Дієго Коста перебувався без роботи після прощання з Атлетіко Мінейро. Ще раніше виступав за Челсі, двічі ставав чемпіоном Англії, Атлетіко Мадрид, Райо Вальєкано та низку інших команд. Шапаренко та Циганков увійшли до списку найкращих гравців світу до двадцяти п'яти років. Одразу двоє представників «Динамо» потрапили до цікавого рейтингу. Міжнародний центр спортивних досліджень CIES оприлюднив список найкращих футболістів світу серед тих, хто ще не досягнув двадцятип'ятирічного віку. Йдеться не стільки про стандартні ігрові амплуа, скільки про конкретні функції виконавців на полі. Цікаво, що одразу два представники У П Л посіли чільні місця серед зірок світового футболу. Зокрема, Микола Шапаренко фігурує у списку креативних плеймейкерів, а Віктор Циганков увійшов до найкращих інвертованих бомбардирів. До слова, Шапаренко нині на лікарняному ліжку. Футболіст отримав важку травму у матчі Ліги Європи проти Фенербахче і пропустить шість місяців. Циганков напередодні асистом допоміг Буяльському здобути для «Динамо» першу перемогу в сезоні У П Л. Челсі хоче забрати зірку МЮ з ненадійним контрактом. Челсі не проти підсилитися коштом прямого конкурента. Лондонці задивляються на форварда Манчестер Юнайтед Маркуса Решфорда. Контракт двадцятичотирьохрічного гравця завершується влітку, але дияволи мають пункт продовження ще на один сезон. Якщо між сторонами виникнуть якісь непорозуміння, то Челсі охоче скористається ситуацією і зробить пропозицію нападнику. Решфордом також цікавиться мадридський Атлетіко. Додам, що зірка МЮ сильно розпочав нову кампанію. Три голи та два асисти у шести матчах. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!
South side till the day that I die. Oh, I rep it to the fullest. Yes, I say that shit with pride. Just a young white boy who ain't never had shit. Told I never be shit, so now I'm here to change it, bitch. Too thick, too thick. Doom shop is the click. Six set. Murkin'.